Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський, як завжди. І сьогодні я приїхав на демополе. Демополе соняшнику. І зараз я на гібриді. Та-да-да-дан, барабанна дроб. Мені ось допомагає гром, який зараз принесе сюди заливу. На соняшнику від компанії Євросем, а саме Авалон. Нарешті, нарешті в нас пройшли дощечки. Нарешті в нас випало ті міліметри, які ми чекали. Е, я ось пройшов дощик, я аж на радостях в поле приїхав. Коротше, до, з чотирнадцятого березня по м, п'яте червня не було взагалі ніяких опадів. І ось тільки зараз пішли дощечки, і ось за декілька днів випало та більше двадцяти п'яти міліметрів. Тому соняшник одразу стартанув, і я стартанув на поле, щоб його подивитись. Значить, ну по розвитку, по, пішов зрости доволі сильно. Ось десь ось така картинка, як можете побачити. Він з краю, він перший гібрид на демо. Від гороху Юрія Миколайовича він пер, перший гібрид. По висоті, ну, тут капець, я думаю, вам видно. Форма листка, от вона відрізняється. Я ось дивлюсь, ось у нас там різні гібриди посіяні. І от у Євросемчика, от він такий кругленький листочок, кругленький соняшник. По висоті самий вищий, чесно, з усіх. Він навіть видно, ось іде, іде високий, оп, фух, пішов нижче, то інша компанія. Ось такий високий сонях, не знаю, чуєте гром? Не знаю, як вам показати ще, ну десь, ну, якщо я ось присяду, то я в ньому сховаюся в сонячничинах. Відійшов він від геліантексу. Тут після посіву був гліфосат з ґрунтовим, потім накривали геліантексом. Зараз все, в принципі, добре, розвиток непоганий, розвиток навіть гарний. Не те, що там непоганий, розвиток гарний, соняшник стоїть бомбезний. Вообще, тобто. Е, надалі, що тут буде? Надалі приїду я сюди е, з Андрієм, обдискую краї, встановлю таблички, щоб все було вже красивенько, все було добре. І потім, ну я думаю, вам видно, дивіться, які лопухи стоять за мною. І потім вже, я думаю, зустрінемось з вами на цьому полі, коли буде бутонізація, бутончик, коли буде в нас обдісковка, коли буде все красивенько, тоді також заснімемо вам відео. Ось бачите, став на такому просівчику. Не знаю, що тут відбулося, але ось такий просівчик. І бур'янів на просіві нема. Тобто, ось, хто може не вірить, що злаків не так багато на соняшнику, ось підтвердження, бачите. Тобто, ну, ось, проти, проти соняшника, бачите, тобто ось просів, повинен бути бур'ян, але його нема. Тобто бур'ян тільки подекуди стоїть злачка, ну злачці ти нічого не зробиш, бо вона пішла, коли пішли дощі, соняшник був вже, ну, не в тій фазі, щоб його обробляти. Тим паче цей соняшник класичний, ну це було, можна було Норвел Екстра бризгати, або там, ну, якимось грамініцидом, ну, але, ну, не знаю.
Не та фаза була, і Юрій Миколайович не захотів, тому, в принципі, нічого страшного. І так все достатньо добре. Я не те, що там розхвалюю Євросем, я просто не, ну, якщо комусь цікаво, я залишу свій номер. Е, хто там буде казати, що та от Євросем, що це за соняшник, ля-ля-ля-ля-ля. Хто не вірить, дзвоніть, приїжджайте, дивіться самі на розвиток. Я там <laughs> нічого не буду там вам доводити. Ну реально соняшник стоїть, ну класний. Ось такий лапушок, дивіться, взагалі бомбезний. Я буду закінчувати це відео. Тому, хто хоче приїхати, номер мій є. Заходьте, телефонуйте, кажіть: Влад, нам потрібно приїхати, я вам кажу, куди приїхати, і дивіться самі на оці лапухи. Хто там буде, хтось не вірить. А я буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу. Силочку на Євросем я залишу в описі. Вам всього найкращого. А ось такий авалончик на демополі по ноутілу на Харківщині. Тому підписуйтесь, чекаємо наступний огляд.